Дипломатія і військова сила йдуть пліч попліч. Щоб дипломатія працювала. потрібні партнери, які будуть готові висловлювати певні позиції, і які відчуватимуть обов'язок дотримуватись власних слів. Питання в тому, як цього досягти, і звісно, найкращий шлях це правила домовленості, внутрішня відповідальність. але як ми бачимо, це на жаль не працює в цій війні з Росією. Тож інший спосіб посилити позиції в дипломатії, це мати військову силу це база тривалий час. у західній Європі ми вважали, що вже залишили це позаду. Що увійшли в нову епоху, де військова сила буде чимось залишковим потрібним лише в окремих складних ситуаціях у далеких країнах. Але ми повинні прокинутись. Бо знаєте, війна тут в Україні, і вона близько до нас. І насправді не існує безпеки для Франції, безпеки для Європи чи безпеки для України окремо. Ми всі взаємопов'язані. Так у дипломатії велике майбутнє, але дипломатія не повинна протиставлятися силі, а повинна враховувати фактор сили.